Того, що вийшов колектив, і ми запросили вас, стало неправомірні дії наших судових органів, прокуратури. І почалося це все із звільнення попереднього директора лівого підприємства Ужгородської технічної університету. п'ятого травня дві тисячі шостого року, я так коротенько розкажу, вона займала посаду майже сімнадцять років на підприємстві. Згідно чинного законодавства була попередження, попереджена про закінчення, в неї закінчується термін контракту, і згідно процедури за два місяці, будучи попередженою, що вона вже не буде працювати за новим контрактом, її звільняють, мене призначають. Ну і півроку наче була тишина, ми почали вперше, що зробили, якщо хтось пам'ятає, майже всі, бо всі путі ведуть в Б Т І, всі майже один раз в своєму житті були на бюро техінвентаризації. Що було на театральній дев'ять, не треба, мабуть, і розказувати. Умов не було не для праці, не для, в першу чергу, замовників. <clears throat> Колектив, який зараз сидить, працював практично, як і я з ними, бо я починала свою трудову діяльність у Б Т І з вісімдесят дев'ятого року, а потім вже повернулася, але в якості керівника. Всі, хто тут сидять, вони разом з Любомирою Дмитрівною двадцять і більше років, а Люба Іванівна, яка заступник, вона тридцять два роки пропрацювала, вона ніколи не міняла місце роботи, як і Леся Михайлівна двадцять років. Тобто це колектив, який знає всю роботу і знає керівництво, яке було і які зміни пішли. Перше, звичайно, ми поміняли приміщення, створили нормальні умови для роботи, і начебто все пішло нормально, підняли тарифи, тому що працювало підприємство за надзвичайно заниженими тарифами, копійки, нормогодина, а це госпрозрахункове підприємство було убиточне. Хоча ви самі розумієте, платні послуги, підприємство, яке має платні послуги, не може бути збитковим. Значить, неправильно розподілялися кошти. Коли я приступила до роботи, звичайно, визвала ревізію, визвала аудит, він був проведений тільки за якісь три роки. Матеріалу подано, ну я не буду казати, по матеріалу подано в прокуратуру, діяльність пані Куцик. Це є, чесно кажучи, вкрадені гроші від колектива, за які вона їздила по світу, вони не мали не тринадцятої, не зарплати, но терпіли, бо вона вміла дуже залякувати, і це всі знають. Терпіли, терпіли, мовчки робили, так і було. Звичайно, у нас піднялися тарифи, нормальні умови, підприємство працює. Тут пані Куцик через півроку подає позов про незаконне, незакі-, незакі-,
Незаконно.
незаконне звільнення. Так, я трошки хвилююсь, бо це вже переходить межі всього, що роблять з нами. Ну, іде судовий процес, ми доказуємо, по-перше, вже явно, що вкрадено сто чотири тисячі тільки за два роки, що ми зробили перевірку. вісімдесят тисяч за два роки, дві тисячі шостий, дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий рік, вона лише на відрядження виїздила за счет підприємства.
Ну це всі знають. Матеріали подані, ті зловживання, які були, куча матеріалів в прокуратурі. Звичайно, прокуратура відкрила кримінальні справи, порушила. Потім один із <clears throat> слідчих трагічно погиб, Іванов, який всі знають, який довів справу до суда, але на цьому все міняється керівництво, ви знаєте, що йде боротьба на політичному рівні. І ця політична боротьба між Балогою і Ратушняком стала десь, ми стали, скажімо так, заложниками в цій боротьбі. Нема нічого святого, нема ні колектива, нічого, оказується.
Порівняння, я дійсно дуже так хвилююсь, бо це така акція в нас сьогодні, ну не можна назвати це акцією. Андріана Михайлівна вже майже все, ну, розказала, як то вона все було. Я хочу просто сказати, що дійсно я вже з Любомирою Дмитрівною пропрацювала багато років. Ну, прийшов час, контракт в неї закінчився. І я не знаю, ми не знаємо колектив, як там було оформлено той контракт, чи правомірно, чи неправомірно. Але прийшло час, і ми не хочемо вже вернутися до тих старих часів. При, от, Андріана Михайлівна, вона нам, не як сказати, з самого початку ми самі собі створювали умови при допомозі Андріани Михайлівни. Вона нас вела, і ми в це, ремонти самі ті ходили, робили суботники. Ми самі собі старались, бо знали, що це ми для себе. Ми створили такі умови, яких, може, умови таких немає ні, ніде, ні в одній організації, ні в одному Б Т І України.
Ні в одному БТІ.
Це я вам кажу точно, бо вже де, де побувала вже дещо, знаю, як працюють люди. Потім зразу ж нам тарифи затвердили, які роками не затвердили. Нам ніхто не хотів навіть, не хотів, навіть не подавалися на затвердження ті тарифи, тому що не було зацікавленості. Любомира Дмитрівна пенсійного віку була, вона не на що їй було тут все, вона собі нормально, а про людей ніхто не дбав.
Її показували рано передачі Т С Н, де вона дуже, ну, говорила, як вона заслужена все. Я хочу лише одно звернутися, Любомира Дмитрівна. Ну добре, ви нас так хочете вдарити, але грошима в цей час ударяти у таку економічну кризу. Я ваш бувший головний бухгалтер, сім років я з вами робила, підписувала ту вашу рахівничку чи яку. Хіба вже недостатньо було тих коштів, щоб вже і нам дати якісь гроші. Я інвалід, йшла на операцію на серце, бо мені руки не подали, тоді я була головним бухгалтером. Ну сто гривень подали. До того Києва, може, не прийдеш з клапаном уже. Я не буду. І тепер, коли мене цей директор, як запитує, може, Оля Степанівна, путівку, ви інвалід, або може що, коли ми почувствували, що я можу по фірмі піти, щось зробити, тоді так, трястися, і що, бо буде і гроші, ми будемо потихеньку носити гривню, там зарплати з пенсії інвалідної, будемо вам виділяти. Знаєте, як економічна криза світ, жорстоко з вашого боку. Я не знаю, але суд буде ще і другий може. Я